Нема любові в поцілунках, а від життя одні плювки. Немає дружби у стосунках, бо всі мірила золоті. Грошей нема, ти нікудишній, а гроші є, то купиш світ. Хоча вони давно всі грішні, а може я один святий? Та ні, та ні, усе це мрії. І моє, і їхнє вже смердить, і сонце вже вже, і сонце вже життя не гріє, а в серці сира не насить. Нема життя. Колись казали, й тепер нема, чи навіки? Колись ще мрії ми зустрічали, тепер нема куди вже йти.